Не плач, моя рідна, не плач, моя люба, пробач за останню зустріч зі мною. Тепер наді мною із каміння ця груда, пробач за волосся твоє з сивиною. Ти вибач, рідненька, за кожну сльозинку, матусю лиці я бажав тобі долі, за те, що в бою ти лишилась дитинки, я вмер за свободу і прагнення волі. Тобі б зараз нянчити своїх онуків, ти мріяла завжди про це, ненька моя. Пробач за цей дощ, що тече без зупинки, він б'є гірше, ніж найпотужніша зброя. Моя дорогенька, пробач, що не можу тебе обійняти, щоб вщух біль.